Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжуємо знайомитися із нашими біоритмами. Про душевний біоритм сьогодні будемо балакати, який триває 28 днів. Цей біоритм впливає на нашу здібність до внутрішнього та зовнішнього сприйняття, до чутливості та загалом до впливу на весь наш світ почуттів та інтуїцію та творчий потенціал. Особливо важливий він для тих, чия професія пов'язана зі спілкуванням. От, це вихователі, лікарі, медсестри, священники. У фазі підйому відчуття більш подвижні. Ми звертаємо увагу передусім на позитивні сторони життя. При цьому легко бути оптимізмом. Працівники сфери послуг, офіціанти, вчителі, священники знаходяться у своїй кращій формі і можуть завдяки своїм позитивним думкам зробити багато добра. Кожні 14 днів, от, завжди в саме той день тижня, коли ви народилися, у вашому душевному ритмі наступає переломний день. Короткий проміжок часу може внести в ваше життя якусь розгубленість та плаксивість, хаос, породжений почуттями, душевний конфлікт, пуста біготня, суєта. Для всього цього в переломні дні самий підходящий клімат. Може, тут і криється причина того, чому люди, народжені в неділю, вважаються щасливчиками, бо ж переломні дні душевного ритму у них бувають у вихідний, у неділю вихідний, коли ж від нас небагато требується пережити смутний період набагато легше. Це не стосується людей зі складнощами в особистому житті, бо у цих випадках підходить вираз. От у фазі спаду людина хуже реагує на погані новини, легше скочується до песимістичних отаких станів, до подавленого стану, який повен страху. Вона хворобливо переживає відсутність сенсу свого життя і те, що раніше вважала для себе цінним. Люди, які схильні до угризіння совісті, страждають у ці дні більше, ніж зазвичай. В такому разі, любі мої, необхідна самодисципліна, особливо в кінці фази спаду, щоб не залишилося для песимістичного настрою занадто багато місця. Якщо ж дитина знаходиться в такій фазі, то моралі та повчання влітають в одне вухо, а вилітають у друге, як то кажуть. А тепер, любі мої, про духовний біоритм. Він торкається, перш за все, здібності працювати головою і по плану.
Він діє на такі ділянки, як логіка, розум, здібність до навчання, поміркованість, уміння співставляти, орієнтуватися у внутрішніх та зовнішніх проблемах, коротше, присутність духу у прямому сенсі цього слова. Учителі усіх предметів, політики, референти, журналісти, письменники особливо гостро відчувають спади та підйоми цього біоритму. Ну, ви ж собі, мабуть, уявляєте, який вплив має фаза підйому цього ритму. Люба розумова діяльність отримує підтримку, людина краще засвоює навчальний матеріал і любу іншу інформацію, легко її переварює і передає далі. Вона легко концентрується та зосереджується. Від любого навчання буде більше толку, якщо вчитися саме в ці дні, особливо вчити той матеріал, який тяжко давався раніше. От переломні дні гальмують духовну працездатність, реакція слабка, на дорогах та за кермом треба бути обережними, новий матеріал тяжко засвоюється. Щоб легше пережити зміну духовного клімату, краще тимчасово не братися за складну роботу, яка вимагає зосередженості. Так можна сказати і про період від 20 до 33 дня цього біоритму. У період спаду думки пливуть повільно. Найменше розумове навантаження визиває втому. Навчання та прийняття важливих рішень не приносять радості, страхи стають настільки образними, неначе перетворюються в реальність. Любі мої, а в наступному відео я розповім вам, як же допомагають біоритми нам у повсякденному житті. А поки що на сьогодні все. Я вас люблю. Я вам щиро дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайочки, за вашу підписку, за ваші коментарі. Любі мої, бажаю вам міцного здоров'я. А на сьогодні досить. Побачимось, побалакаємо.